Доконтактна профілактика – це один із методів профілактики інфікування ВІЛ-інфекції. Призначається вона чоловікам, які мають чоловікам частіше, групам ризику, у яких є ризикована поведінка, працівникам комерційного сексу або хто надає послуги за сексуальні послуги за винагороду, в дискордантних парах при плануванні вагітності призначається. В чому заключається доконтактна профілактика? Сім днів до ризикованої поведінки, весь період ризикованої поведінки і сім днів після ризикованої поведінки призначається препарат тенофовір емтрицитабін, одна таблетка один раз на добу на весь цей період. І встановлюється за пацієнтом спостереження. Він проходить обстеження до призначення доконтактної профілактики і весь період призначення доконтактної профілактики. Доконтактна профілактика – це профілактика ВІЛ-інфекції, прийом препарату, але вона не забезпечує профілактику захворювань, які передаються статевим шляхом.